Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я приготувала вам загадку. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида, буяє травка молода, все оживає. Коли це буває? Здогадались? Так, звісно, весною. Діти, а чи знаєте ви, скільки місяців має весна? Весна має три місяці. Три брати ідуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде тане лід, другий пройде всюду квіт, третій пройде укрива землю шовкова трава, нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти? Так, любі малята, це три брати весни – березень, квітень, травень. Давайте повторимо ще раз. Березень, квітень, травень. Молодці, любі малята. Весна прийшла до нас із теплим сонечком, подарує нам теплий дощик, поверне пташок із теплих країв, дасть можливість одягти більш легкий одяг. Зайченята змінять свою шубку білого кольору на сіреньку. Люди почнуть працювати на городах, садах та полях. Комахи прокидаються так, як і дикі звірі. Весна – чудова пора року. Красна, ясна, весела, яка приносить дуже багато щастя для людей, тварин, рослин. Любі малята, а зараз я пропоную пограти в гру «Весна яка?» Зелена. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Веселкова. Весна яка? Сонячна.
Весна яка? Чарівна. Весна яка? Весела. Весна яка? Дощова. Весна яка? Ніжна. Весна яка? Запашна. Весна яка? Тепла. Весна яка? Холодна. Весна яка? Кольорова. Весна яка? Співуча. Весна яка? Солов'їна. Діти, то про що ж ми з вами сьогодні розмовляли? Що нового та цікавого ви для себе дізнались? Наша веснонька тільки розпочалась, і ми з вами дізнаємося ще дуже багато цікавого. До побачення, любі малята, до зустрічі!